Ярослав Петрович, доброго дня.
Добрий день.
Представтеся, будь ласка, перш за все, для того, щоб розуміти, який ви фаховець, власне, в якій сфері працювали все життя.
Ну, я проєктантом працював практично все своє життя.
Працюєте.
В даний час головний інженер комунального підприємства «Місто». Проєктуємо будинки, школи, лікарні, житлові будинки.
Іншими словами, з темою, в тому числі давніх будівель Тернополя, ви стикаєтеся впродовж всього свого віку.
Так, тому що я працював особливо, я працював в спеціалізованому проєктному інституті «Укржитлоремпроект», де ми робили реконструкцію старого житла під нові норми, робили перепланування надбудови, прибудови і обстежень я багато робив, і мене цікавило заодно і історія тих будов. От. Багато я по підвалах, по горищах павуків назбирав на павутиння на голову. Ну і то, як би сказати, стало інтерес до старовини стало, окрім чи по волі професійного заняття, стало ще і таким інтересом стороннім.
Пане Ярослав, сьогодні 31 травня 2016 року, ми зібралися не випадково.
Так що
Я дуже вдячний пану Борису Солоніну за те, що нас всіх звів. Ми будемо говорити і коментувати дуже цікавий, на мою думку, відеоматеріал 2004 року, який складається з двох частин. Перший присвячений давнім австрійським колекторам каналізації тернопільської. Я правильно розумію, так? Скажіть, будь ласка, власне, коли виникла ідея розвідати той колектор і, власне, за чиєї допомоги, там, сприяння це відбулося? Може, позгадуйте той рік, ті події.
вийшло так в зв'язку з тим, що ми мали розробляти, мали замовлення на проєктування театральної площі, театрального майдану, і організація, котра експлуатує ці мережі, видала для того технічні умови на те, щоб стару каналізацію, котра пересікає театральний майдан, щоб її там замінити на нову пластикову. Там, ту ідею підхватили і проєктанти, і все інше, але коли дійшло, розібралися в цьому на комісії і в міській раді, один із заступників сказав, що це є дуже складна річ, думайте, як зробити без цього, тому що це дуже величезна Руйнівна така робота, і виникла потреба в мене просто його детально обстежити, що робити з тим колектором, щоб його зберегти. От. А для того я мусив знати, ну, мені треба було, щоб закінчити проєкт, я мусив то все закласти в кошторисну документацію, я мусив обстежити. І при сприянні Скаржевського Олега Константиновича і його сина Віктора, котрий підготував всю амуніцію для мене, і при сприянні Балтаровича Андрія Романовича, заступника голови міста, котрий змобілізував цих працівників водоканалу. І я
З'явився цей відеоматеріал, який ми зараз будемо дивитися. Я буду просити вас наступним чином. Ми зараз вмикаємо стару відеокасету, на відеомагнітофоні будемо програвати. І ви все, що будете бачити, все, що згадаєте, просто коментуйте. Запустіть, будь ласка, пане Борису.
Засвітив.
О, це, напевно, колодязь біля дошки В'ячеславу Чорноволу, меморіальної дошки на розі, та перший, де я
Отаке і там світло чи Та чого, видно,
заходив. О, прошу.
Ні, там контраст інакший.
вода тече, все видно. Хороший, да?
Зроблю невеличку ремарку.
Там менший контраст і дуже добре видно.
Австрійські колектори і взагалі система ціла з'явилася в кінці 19 століття.
Так, це...
Я ж не робив нічого там, не двигав, а чую, так засапався.
Так.
І страху не маю, а просто, видно, такий газик так чулося.
Включай.
А, то я вже виліз з того колодязя першого.
А, тобто ви були не в одному.
Так, я говорив, що я
В такому середовищі треба скоро робити щось раз раз.
Да, тут довго не можна.
задихаюся трохи, бо то треба було, напевно, бути
Добрий день.
в захисному. О, Олег Константинович.
Значить, там така залізобетонна трапеція, така 40 сантиметрів і на метр 20, так?
Все, закривати?
Ні,
Ні, ні, хай провітрюється.
Що, з цегли?
а це ось ні, це з каменя неправильної форми.
Я так розумію, що ви замальовку робили.
І там якби його той розчин трохи
Так, я зарисував ескіз, як воно виглядає. О, от його схема.
прочистити і забити добрим розчином, і воно би стояло ще.
От. А тут зараз я буду опускатися напроти театру, напроти драмтеатру в колодязь я буду опускатися знов.
Десь якийсь камінь там може.
Вже з допомогою тих шлей таких мені одівали, бо там тяжко було. Ну, не,
Як ви вважаєте, ті тунелі копалися шляхом таким звичайним,
дуже вузько.
Так само.
просто рів, який потім зверху перемуровувався?
Маленько.
Так, так.
Тобто таким чином. А глибина їхня яка?
Вирили рів, забетонували, вимурували, а потім засипали просто.
А може, а драбина яка у вас заширока?
Угу.
Та вона злізе драбина.
А глибина яка їхня?
Ну, це от низ
А може?
Щоб хоч я міг десь на глибині метр мав за щось злапати.
лотка оцього, де течуть стоки каналізаційні, від верху приблизно 3 метри.
Вони ж вас будуть держати впускати.
3 метри. Як ви вважаєте, австрійські
Та ну воно не добре буде.
Воно не зовсім добре.
колектори каналізаційні можуть бути сполучені з тернопільськими підземеллями?
Вони ще не такі. Розумієш? Бач, відійди від цього.
Так.
Фон буде.
То ми цікавилися колись з Борисом в людей, очевидців, то вони розказували, бачите, мене опускають на такому, щоб часом там не задихнувся, то хоч витягнути зможуть.
Балакай, ти відійди, бо фон. Я лучше так не чув без рації. Так, все, ми пускаємо.
Але ми з вами говоримо про каналізацію для дощу, тобто це не є з будинків стоки.
Але руки догори треба. Фонарь включений? Ні. Включіть фонарь.
Ні, це сплавна.
Чи сплава.
Це об'єднана.
Балакайте.
Тут і дощів.
Включили? Да, видно. Ну все.
А, то мені Віктор Скаржевський весь час наголошує, що ти говори, бо щоб вони знали, що ти живий.
Бать, відійди, бо ти фониш. Виключ, ти будеш казати.
А я йому казав, дай камеру, бо що там без камери, там не цікаво.
Все?
Скажіть, будь ласка, чого так мало вам вдалося відзняти?
Все вже на дні?
Просто дуже важке там повітря?
Ну,
Я
Чи ви
погляньте.
просто
не надали то уваги?
Чи де?
я не знав, що то так буде цінно і цей.
Інтерес якийсь.
Рівно?
Добре ж хоч я камеру.
Параметри такі самі, Олег Костянтинович, тут навіть нема чим міряти.
О, тут я свічу в ту сторону, в ту сторону.
Але впало пару камінців випало.
Випали? Де? Свода?
Так. Дайте камеру, я зніму, але було би файно.
Блін, я не опущу її, нема чим.
На шнурочку, на шнурочку.
Його поверни
Отак, як є включено, я би так пустив туди і назад і все.
не ту сторону і зв'язати тут. Тільки не
О,
Дуже сильно.
киньте її.
саме цікавіше буде зараз, як будуть картинки з камери.
Я так розумію, що ви просто з точки зору безпеки побоялися десь в сторону відійти на кілька метрів той хід.
А світло горить?
Ну, то страшнувато було йти далеко.
Нема чим дихати.
Але пройти можна було.
Але якби за другим разом, то вже б йшов.
Ті самі параметри кажете, да?
Можна. Я спочатку боявся, може там щурі шастають, але щурів не видно.
О, вона включена, так?
А він знає, як нею користуватися. Все, наводьте тільки на об'єкт і все, воно включено.
Бо щурі в таких підземеллях, вони дуже агресивні, там дефіцит харчів, то вони можуть на людину.
О! Дивіться, в сторону вокзалу.
О.
Вон. На бік. Свічу, свічу, свічу. Повертаю до озера. О, один камінь випав, бачите? О, склепіння отаке. І пішов, он аж. Він тут прямий пішов десь дуже далеко, аж до четвертої школи. В нормальному він стані.
Знімати зараз, зараз, зараз.
Тут непрофесійно трохи, я з ним трохи дуже, дуже цей рухом.
О, є кадри. І піді мною камінь, до речі.
Різко.
Так, ага.
Це 2 червня 2004 року, 9 година ранку, 49 хвилин.
Вітя, забери оцю ту слухавку, вона мені не потрібна. Вона мені мішає, що випаде. Зовсім
Великий камінь.
Що?
Великий камінь.
Як ви вважаєте, в такому стані австрійські колектори практично всюди, де вони існують?
Піді мною невеликий. А вон там далі великий. До води метр 50 рівно.
50 і тут.
Чи є місця, де вони зруйновані, не діють?
І води десь тут 20 сантиметрів.
О.
Все, вилазьте, витягуємо.
Всюди, всюди вони в такому стані приблизно.
О, до води 3 метри.
Тут мене дуже здивувало, коли я
Якби ви мене ліхтар взяли, було би файно.
Так, куди той кінець, той прив'язаний.
побачив стан оцих от безпосередньо тих лотків, по
Але ні.
Лиши.
котрих тече вода.
Ні.
Воно таке гладеньке, як дзеркальце.
Так, ви мене ще не дуже тягніть, я спочатку сам.
Певно, тими жирами воно так покрилося, і то їх захищає той бетон від.
Оприділиться.
А в яку сторону, ну, течія, умовно кажучи? До ставу?
Ну, звичайно, від вокзалу до так.
До ставу. До ставу. А є стоки в інші сторони? Я, наприклад, чув, що до Збруча деякі колектори ведуть.
Є.
Він зараз.
А куди вони там виходять? Бо до ставу зрозуміло, куди вода дівається, а куди дівається внизу?
В районі базару там
Біля Збруча десь.
видавництво Збруч. Так.
Ну, це фактично все вже тут. Угу. Окей. Добре, дякую за коментарі.
О, і тут мене забирає замовник, я їду.